Пенсіонери мають право змінити свій вид пенсії на більш вигідний. Наприклад, якщо українець отримує пенсію за інвалідністю, він може перейти на пенсію за віком, або ж з пенсії на за віком перейти на пенсію за втрату годувальника чи інвалідністю. Підписуйтесь на YouTube канал укрінфо. Так, згідно із законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, при призначенні пенсії за інвалідністю до стажу додатково зараховується період з дня встановлення інвалідності до дня досягнення пенсійного віку. Але слід знати, що за перерахунок на пенсію за віком такий додатковий стаж не враховується. Пенсію з інвалідністю призначають у разі настання інвалідності, що спричинило повну або часткову втрату працездатності внаслідок захворювання, у тому числі каліцтва, не пов'язаного з роботою, інвалідністю з дитинства, за наявності страхового стажу, який передбачений статтею закону номер тридцять два. Наприклад, пенсія з інвалідністю третьої, третьої групи становить половину пенсії за віком, тобто це одна тисяча дев'ятсот тридцять чотири гривні. Водночас жінки старше шістдесяти п'яти років зі стажем тридцяти років, а чоловіки зі стажем тридцяти п'яти років мають мінімальну пенсію за віком у розмірі сорок відсотків від мінімальної зарплати. На сьогоднішній день це дві тисячі шістсот гривень. Тому пенсія за віком у цьому випадку вигідніша, якщо є необхідна кількість стажу. Але якщо у пенсіонера інвалідність першої чи другої групи, то в такому разі виплати вищі. І тут більша ймовірність того, що пенсія за інвалідністю буде вигіднішою, ніж пенсія за віком. Пенсія для осіб з інвалідністю другої групи становить дев'яносто відсотків мінімальної пенсії за віком, а у першої групи сто відсотків – це дві тисячі триста сорок гривень та дві тисячі шістсот гривень. Також при призначенні пенсії за інвалідністю до стажу додатково відносять роки з початку встановлення інвалідності та до досягнення пенсійного віку. Тому обов'язково змінюйте вид пенсії, якщо вам це вигідно, але насамперед зробіть розрахунки, щоб не втратити гроші. Підписуйтесь на YouTube канал укрінфо, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео, та отримуйте повідомлення про нові відео на каналі.